Всім привіт! Ви на каналі David Play, і сьогодні буде деяка історія. Привітайся, мам.
Всім привіт!
І історія буде з лісу. Розказую. Якось у неділю я їхав з лісу. І от моя хрещена та мама моєї однієї подруги. От їм захотілося попісяти. І от вони пішли це робити, і виліз із як будто з кущів якийсь, ну, дебіл з пілою. Розказую далі. Якщо б вони б не встигли б прийти б в машину, тоді б він би їх бабах і все. Ну, добре, що цього не було. Вони вспіли в машину, а потім мій якби дружбан Вітя почав на нього матюхатися. Так, матюхатися. І потім ми від нього уїхали, тому що він тундук. Навіщо нам з такими сперечатися? Да, схоже, він був такий злий, що на ньому можна було яєшню робити. І потім ми уїхали від цього дебіла. Ну, до побачення. Мам, скажи до побачення.
Всім пока!
Bye-bye, bye-bye.